Потік токсичного бруду, що вилився у річку Ріо-Досі у Бразилії, досяг Атлантичного океану. Забруднена вода потрапила у річку після прориву дамби на одній з місцевих шахт з видобутку залізної руди. Захисники довкілля кажуть, що забруднення завдасть значної шкоди місцевій флорі та фауні. Водночас компанія «Самарко», якій належить шахта, запевняє, що грязьовий потік не становить загрози для довкілля. У грудні в Марокко відкриють величезну сонячну електростанцію, яка ночами живитиме струмом ціле місто. За допомогою сонячної енергії теплова електростанція у Варзазаті розплавлятиме сіль, акумулюючи таким чином енергію, щоб потім вечорами віддавати її на споживання. На першому етапі станція генеруватиме енергію протягом трьох годин після заходу сонця. На останній стадії потужності має вистачити на двадцять годин на добу. Проект є частиною плану Марокко збільшити частку відновлювальної енергії до сорока двох відсотків до дві тисячі двадцятого року. Щонайменше дев'яносто людей загинули через зсув ґрунту на нефритовій шахті у штаті Качин на півночі М'янми, розповідають очевидці. Люди опинились під відходами із шахти, повідомляють місцеві ЗМІ. Більшість загиблих – ті, хто жили біля шахти та шукали у відходах уламки нефриту для продажу. У штаті Качин добувають один із найкращих нефритів у світі. Зсув стався уранці в неділю. Видобуток нафти на материковій частині території України в січні-жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року скоротився на десять з половиною відсотків порівняно з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого року до одної тисячі чотириста дев'яноста семи мільйонів тонн. Про це повідомило джерело в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. За його словами, видобуток газового конденсату за цей період знизився майже на сім відсотків. Підприємства НАК «Нафтогаз України» без урахування Чорноморнафтогазу у січні-жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року скоротили видобуток нафти майже на десять відсотків, газоконденсату на дев'ять цілих шість десятих відсотків. сто сімдесят п'ять кандидатів на заміщення керівних посад в Міністерстві оборони пройшли перевірку на поліграфі. Про це в понеділок заявив директор Департаменту кадрової політики Міноборони Олег Яцина. Згідно з розпорядженням міністра оборони, на сьогодні сто сімдесят п'ять осіб пройшли поліграфічне опитування. З них приблизно тридцяти двом відсоткам, за нашими даними, відмовлено в праві заміщення посад в Міноборони, сказав він. Фінансові втрати Украероруху від санкцій до російських авіакомпаній становлять близько десяти мільйонів євро. Про це повідомив директор Украероруху Дмитро Бабийчук. За підрахунками наших аналітиків, втрати Украероруху від вже введених санкцій становлять близько десяти мільйонів євро, тобто приблизно одинадцять відсотків від загальної виручки, заявив Бабийчук, відповідаючи на запитання про фінансові втрати компанії. Крім того, відповідаючи на питання про підтримку санкцій до російських компаній, глава Украероруху зазначив, що досить складно однозначно відповісти на це питання.
Спілка жінок України разом з Посольством Великої Британії в Україні започаткувала програму «Миротворення в Україні. Роль жінок». Це цикл семінарів, що відбуваються у шістнадцяти областях України. двадцять четвертого — двадцять п'ятого листопада такий захід відбудеться й у Рівному при організаційній підтримці Федерації профспілок України за участі активісток Спілки жінок Рівненщини, профактивісток області та учасниць з Донецької, Кіровоградської та Херсонської областей України. Як повідомив начальник підприємства «Рівне електроавтотранс» Валентин Ткачук, із настанням холодів пасажиропотік різко впав і нічна зміна не заробляє навіть ста гривень, а це менше, аніж потрібно для того, аби транспорт окуповувався. Рішення щодо зупинки нічного тролейбуса, що курсує з десятого вересня, буде прийнято до кінця цього місяця. Проте в наступному році транспорт обіцяють повернути на маршрут тоді, коли на вулиці потеплішає. ка те пе сімнадцять двадцять вісім таки закупить сорок п'ять додаткових пластикових контейнерів німецького виробництва. Таке рішення керівництво прийняло після перемовин у Луцьку. Комунальники очікують, що сміттєві баки прибудуть у Рівне наступного тижня. Один такий бак коштуватиме близько чотирьох з половиною тисяч гривень. Це на тисячу гривень дешевше, ніж пропонували інші фірми. Зазначимо, що придбають їх за гроші, зекономлені на купівлі сміттєвоза.